Всім привіт, з вами Настя Ел, і сьогодні це перше відео на моєму каналі, і це влог, день перший. І зараз дев'ять сорок, і я вже скоро буду виходити до школи і візьму вас з собою. Там стелиться, ніби зникли авто, мотоцикли. І сама я на ногах не стою, переходжу між людьми похмурими, козачка вдаряє попід мурами, бо хлопчина не дає спокою. Вийшла з якимось там диском, да, ми будемо дивитися. У нас біологія. Сидимо тут, скучаємо. Не маємо що робити. Вот. Всі, хто хотіли дистанційно, да. Закінчилися уроки, тут ми з Леною йдемо на третій етаж заповнити відсутніх. Да, ну Лена від мене, від мене втекла. Я буду одна йти заповняти відсутніх. Да. Вот так. А потім піду на мажоретки і додому. Привіт, Лена. Скажи привіт на камеру. Приветики, ребята! То є англійська, а я йду на танці. Спускаюсь на нульовий етаж. Типу йду додому, ну, якби не знімала на вулиці, тому що там було дуже багато людей, а я поки що стіснительно знімати перед багатьма. Вот, так що я вже піднімаюся і, і все. Да. Робити уроки. Ось яка там дира вон там. Підніматися, підніматися. Фух. Я вже прийшла зі школи, поїла і сіла за уроки. Да. І от я вже зробила уроки і зараз буду передіватися і відпочивати. Ось і все. Це відео підійшло до кінця, і я тобі вдячна за твій перегляд. А чому тобі не поставити лайк, не підписатись на цей канал, всі ссылочки на мене будуть знизу. Я вас всіх безмежно люблю, ціную, поважаю і всім пока!